Погода в Україні у середу 31 липня буде сухою, малохмарною і сонячною. Циклон, який раніше прийшов до нас з північного сходу і спричинив посилення вітру, піде геть, а на зміну йому прийде західний антициклон. Про це розповіла синоптик Наталія Діденко. Вона зазначила, що у середу вітер вгомониться, хіба що вночі подекуди буде рвучким. 21 липня вночі очікується +12, +18, а вдень буде від +24 до +29 градусів. У Києві у середу також буде сонячно. Стовпчики термометрів показуватимуть +25 градусів тепла. Вітер буде помірним, а подекуди легким. Противний вітряний циклон з північного сходу йде геть, а західний антициклон наближається, додала Діденко. Вона зазначила, що у серпні хвилі спеки ще будуть. За даними погода Уніан, кінець липня в Україні буде теплим. Сильної спеки не буде навіть на півдні та сході, максимум до +29, +31 градуса. У більшості областей буде практично безхмарно, а в Полтавській і Донецькій областях, а також у Криму покапають невеликі дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.